Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Пливе кача по тисині,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи
І нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе у покой, і збережи його у блаженнім житті, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой, Господи, душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі померлого слуги Божого воїна Владислава Петра, і щоби простилося йому всякі прогрішення, вольне і невольне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу Твоїм дарував сам, Господи, упокій душу померлого слуги Твого воїна Владислава Петра на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, всяке прогрішення вчинені ним, словом чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя, упокій померлого слуги Твого воїна Владислава Петра, Христе Боже наш, і ми Тобі славі даємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих, і душу померлого слуги Божого, воїна Владислава Петра в оселях праведно селить, на лоні Аврааму впокоїть і до праведних його причислить, і нас помилуй спасе, як благий і людинолюбний. У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятному слузі Твоєму, воїнові Владиславові Петрові, і сотворимо вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Помолимося за упокій душі померлого слуги Божого воїна Владислава Петра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.